Ми зараз знаходимося на пошивному виробництві. Воно складається з певних ітерацій. Тобто перша ітерація – це підготовка крою. Коли приходить замовлення на певний продукт, а картка із замовленням поступає на дільницю підготовки. Тут ми можемо бачити закрійний цех. Зараз наш закрійник Ярослав готує заготовки під ремінно-плечові системи. Ось. І плюс дівчата готують інші матеріали, котрі йдуть комплектуючі до виробництва ремінно-плечових систем. Це можуть бути стропи, липучки, шокорди, паракорди і різноманітна фурнітура. Основним матеріалом, з котрого ми виготовляємо наші продукти, це оригінальна кордура від компанії Brookwood. Це Сполучені Штати. Саме з цієї тканини шиється військова амуніція для армії Сполучених Штатів. Це дуже технологічна тканина. Вона зроблена зі спеціальних волокон, розробленої компанією Invista. Це запатентована технологія. Вона дуже зносостійка, міцна, має всі пропитки, що дозволяє цій тканині не світитися в приладах нічного бачення. Тобто це спеціально розроблений матеріал для продуктів, котрі потім будуть використовувати військові. Вона має двохшарове поліуретанове покриття, що допомагає відштовхувати вологу, масла та оливу. Тобто це один з елементів, котрий має бути в тканині мілітарі призначення.
Основну фурнітуру, яку ми використовуємо в нашому виробництві, це фурнітура від компанії 2M. Це італійський бренд. Фурнітура так само має нір просочення, тобто вона не світиться в приладах нічного бачення. Вона зроблена за певною технологією та конструкцією з певних матеріалів, щоб витримувати низькі та високі температури. От. Якщо ми говоримо за липучку, липучку ми використовуємо від іменитого бренду Velcro, це бельгійська липучка, тому в наших виробах ми знаємо, що правильно підібрана поліамідна липучка буде довгостроково працювати і не підведе в складних умовах. З вітчизняних виробників ми використовуємо стропу. Це стропа поліамідна. От, компанія «Укртекстиль». Дуже якісний надійний постачальник. В умовах війни вони дуже круто справляються зі своєю задачею, постачають нам вчасно і дуже якісні матеріали. От. Далі ми це все нарізаємо, все це комплектуємо. Частину продукції у нас вже є в заготовках, тобто на ходовій позиції, котрі постійно в обігу, у нас вже є нарізані стропи і навіть зроблені певні заготовки. Це для того, щоб ми ефективніше могли реагувати на запити і швидше віддавати замовлення. І після цього цей готовий комплект, він поступає на цей стелаж і далі розподіляється вже в пошивний цех. В пошивному цеху у нас відбувається зборка. Дівчата у нас, багато з дівчат вміють шити майже 80% нашого асортименту. Це робиться для того, щоб ми могли оперативно, невеликими партіями робити будь-який продукт і знизити ризики того, що якщо у нас є якийсь збій, да, що ми якусь певну позицію перестанемо виготовляти. Так само у нас є напівавтоматичні закріпочні машини, котрі роблять дуже міцним та надійним систему молі кріплення. Використовуємо тільки спеціальну армовану нитку від європейського виробника. Один такий шов, ми його перевіряли на міцність, витримує 60 кг. Тобто система молі дуже надійно закріплена і буде витримувати ту вагу, яку вона має витримувати. Зараз з тої ситуації, що ми маємо, ми робимо дуже класний надійний продукт, котрий запотребований.
І виходить така історія, що запитів у нас зараз більше, ніж наша спроможність видавати клієнтам. Тому задля того, щоб розширити наші потужності, ми навіть зараз запускаємо програму по навчанню швачки з нуля. Ми знайшли дуже потужного вчителя, це викладач, вона викладає в місцевому навчальному закладі з крою та шиття. І ми зараз організовуємо такий пілотний проєкт, курс, де ми відберемо перших 5 кандидатів, котрих ми будемо навчати нашій справі, саме на наших виробах. А чому ми потребуємо окремого навчання людей? Тому що вироби достатньо складні, вони функційні. Кожен елемент виробу, він має певну функцію. І окрім того, ще виріб має бути естетично правильно виготовлений, тобто мають бути рівні шви, має бути функційність, і виріб має бути надійно зібраний. Але для того, щоб досягнути певного рівня, да, щоб можна було шити такі вироби, то людина має навчитися, обучитися методам, котрі у нас зафіксовані. Всі методи по пошиву у нас зафіксовані в відеоматеріалах. Ми навчаємо. Коли, до прикладу, ми створюємо новий продукт, створюється цей продукт, він узгоджується з майстром виробництва, потім затверджується фінальний процес зборки, він знімається на відео, і коли до нас заходить нова людина, у нас є планшети, у нас є навушники, є ці відеоматеріали, людина навчається процесу за нашими відеоматеріалами. Це пришвидшує і покращує, стабілізує якість навчання, тому що в відео будуть проговорені всі ключові аспекти, всі елементи зборки. І плюс, правильно ви сказали, обов'язково є наставник. Є наставник, котрий допоможе, котрий проконтролює і дасть відповіді ще на додаткові питання. Після відшиву вся продукція поступає сюди. Тут відбувається фінальна зборка виробу і контроль якості. На всі вироби у нас є затверджені критерії якості. Це є загальні критерії якості на всі пошивні вироби, тобто ці елементи, котрі мають бути в кожному виробі, і вони мають витримуватись згідно наших стандартів. І окремо перелік на кожен виріб. Тобто в кожному виробі є якісь індивідуальні речі, котрі важливі для нас, і ми їх перевіряємо. Після зборки та перевірки вся продукція вона поступає в наш супермаркет. Тобто це склад готової продукції. А як він побудований? Він побудований таким чином, щоб не тримати великі об'єми продукції, а тримати те, що потрібно в той час, коли це потрібно. У нас зараз тут знаходиться об'єм продукції рівно на 3 дня нашого попиту. Тобто за 3 дня цей весь склад він буде оновлюватись. Для чого ми це робимо? Ми працюємо в режимі тактична лабораторія, І ми постійно вдосконалюємо наші продукти. Отже, щоб уберегтися від тих ситуацій, що ми, до прикладу, знаходимо якесь нове, найкраще рішення для нашої продукції, щоб потім не очікувати, поки велика партія на складі буде розпродана, да, там, або зменшаться залишки, ми тримаємо невеличкі партії продукту і одразу їх поповнюємо. І коли у нас з'являється якась новинка, якесь вдосконалення продукту, за день-два воно вже буде знаходитись на складі, вже буде йти хлопцям нове рішення, котре покращить і поліпшить умови або характеристики продукту, і вони зможуть ще краще виконувати свої задачі. Ми зараз з вами розглянемо два наших, одних з найпопулярніших продуктів. Та? Перше, це наша плитоноска. По суті, це перший виріб, котрий ми почали робити, і за період нашої роботи, а це 2 роки, вона вже має біля 30 різних довершень. Тобто ми працюємо в режимі тактична лабораторія, і коли ми створюємо якийсь продукт, обов'язково у нас по певному напрямку є професійний військовий спеціаліст, котрий тестує нашу продукцію і дає зворотній відгук. І потім по цьому зворотньому відгуку ми його довершуємо, додаємо функційності, надійності, якихось певних елементів. Тому, якщо ми розглянемо цю плитоноску, це достатньо технологічний виріб. Що ми в ній бачимо? Ми в ній бачимо, що ми створили ось такі збільшені камербанди, котрі дають більше захисту боків від уламків. І, до речі, до того ж, ми минулого року відкрили власне вже виробництво по балістичному спорядженню. Ми виготовляємо балістичний захист, закуповуючи оригінальний матеріал Dyneema зі Сполучених Штатів, робимо балістику другого класу. І вона так само встановлюється в ці камербанди. А що ще з такого технологічного в цій плитоносці? В ній встановлені швидкоскиди італійського виробника. Це швидкоскиди, котрі дозволяють дуже швидко зняти плитоноску при певній потребі. А плитоноска має всередині нетипову систему демпферних подушок. Що дають ці подушки? Перше, вони зменшують позаперешкодну деформацію. Тут 15 мм демпферного матеріалу. І якщо ми говоримо за тестування за ДСТУ, то у нас є два показники. Перше – це пробій, не пробій, і друге – це рівень позаперешкодної деформації. І у нас такі подушки, вони є усюди, де є захисні елементи. Якщо ми говоримо за плити, це задня, передня частина, є такі подушки. Якщо ми говоримо за бокові камербанди, тут є дві зовнішні подушки, одна скрита внутрішня подушка. Тому якщо людина буде собі налаштовувати, людина худенька, у нас в першу чергу є ще 4 розміри камербандів, але він може витягнути цю подушку і закласти цей камербанд всередину.
А плюс, якщо ми говоримо за напашники, захисти живота, там так само всюди вшита демпферна подушка для зменшення позаперешкодної деформації. Вона так само зроблена з найякісніших матеріалів, але конструктивно ми додали певних рішень. Якщо ми говоримо за якісь новинки, ми додали зараз нашу плитоноску от таку інтегровану висувну евакуаційну ручку, котра дозволяє дуже ефективно витягнути з лінії вогню пораненого бійця. Це наша остання новинка, те, що ми зробили. Якщо ми говоримо за ще які певні технічні досконалення, вона посилена. Тобто у нас є напівавтоматичні машини, за допомогою котрих ми робимо спеціальні закріпки, що покращують міцність молі інтерфейсу. Всі вузли, де є навантаження, вони так само мають покращені властивості і покращені вузли з'єднань. От, якщо ми говоримо ще з нетипових рішень, в нашій плитоносці ми для молі інтерфейсу використовуємо так само тканину. Тобто це вдвоє складена тканина, прошита швом і далі закріплена закріпками. Що це нам дає? Перше, це дає кращі закамуфльовані властивості, тому що навіть якщо використовується оригінальна стропа від Мердак, то все одно по кольору воно відрізняється. Так само воно дає кращі властивості по НІР-захисту, да, тобто по тому, як буде ця плитоноска виглядати в приладах нічного бачення. І ще дуже важливо, це те, що ця стропа, вона міцніша, ніж, до прикладу, поліамідна стропа, і на зносостійкість ми за 2 роки у жодного клієнта не мали жодних проблем з цією стропою, вона показує кращі властивості. Якщо ми розглянемо ще один з наших продуктів, це оперативний підсумок. Да. Це оперативний підсумок під магазини АК. Дуже популярний наш виріб. Він так само зроблений з тих самих же матеріалів, що й зроблена плитоноска. Тобі ж ми в усіх наших підсумках, в усіх аксесуарах ми використовуємо тільки оригінальні матеріали. Тобто навіть зсередини ви можете бачити, що це оригінальна кордура тисячна зі Сполучених Штатів. Тобто ж цей підсумок так само має працювати стільки ж, скільки буде працювати ця плитоноска. А підсумок чим класний? Тут є всередині вшитий пластик, він дуже надійно тримає магазин, і вам не потрібно ніяких додаткових зверху фіксацій. Чому і назва оперативний? Ви дуже швидко його можете дістати. Тому це дуже ефективний, зроблений, якщо ми говоримо по боках, це поліамідна стропа, складена вдвоє, шита так само на спецмашинах. Це так само італійська фурнітура, за допомогою котрої ви можете дотягнути, якщо вам запотребовано. І ми ці підсумки, до речі, робимо під різні магазини. Тобто, що це, до прикладу, підсумок під АК, у нас ще є підсумки під АР-системи і є підсумки під РПК магазини. Тобто під будь-який розмір магазину у нас є певне рішення.